Доброго ранку. Настав той час, коли ми вже можемо підбити певні підсумки роботи нової поліції в місті Мукачеві та Ужгороді. І знову до нашого ефіру ми запросили гостя, який в нас був 2 місяці тому. Це Юрій Марцинишин, начальник управління патрульної поліції в Мукачеві та Ужгороді, та Вікторія Кучер, патрульна поліцейська. Доброго вам ранку, наші ранкові любі гості. 2 місяці пройшли, можна видихнути, певні кроки зроблені, якими вони були, всі хочуть почути. І хочуть почути це з перших вуст, а не через якісь там зайві і не завжди виправдані і достовірні джерела. Отже, якими були ці 2 місяці для вас, як для керівника, і якими ці 2 місяці були для вас, як для патрульного поліцейського?
Початок завжди стартувати дуже важко, починати з нуля, коли нічого не було створено. Ось, але помаленьку, крок за кроком, ми вийшли зараз за 2 місяці, вже пройшли оцей медовий місяць, так можна так його назвати, вже вийшли другий вже.
Медовий.
Зараз більш систематизується робота, покращується, тобто десь вже робиться планово, не в хаотичному порядку, аби працювало все і все було добре, і був порядок, тобто зараз конкретні розробляються шляхи подальшої нашої роботи, тобто в конкретних напрямках. Ми бачимо вже проблеми двох міст, ось, і таким шляхом ми намагаємося вже якось систематизуватися.
Угу. Вікторія, ви за 2 місяці роботи в поліції, в новій поліції, мали або підтвердити свої сподівання, або зрозуміти, що не все так солодко, як виглядало на перший погляд. І, можливо, це у фільмах так видається, десь все ідеально і навіть гладко, і не зовсім реально. Як все відбувається насправді? Чи ваші очікування співпали з реальністю?
Ну, насправді, так як ви кажете, все насправді не так гладко, але очікування мої співпали, тому що всі ми знали, на що ми йдемо, і в принципі, поки що всім подобається, всі ідейні і всі задоволені.
Угу. Ви кажете, не співпали. Що саме ви маєте на увазі?
Ну, було спочатку трохи важко звикнути, напевно.
Важко було морально, фізично, важко було... В чому складнощі полягали?
Ну, і морально було важко, і фізично було важко, тому що ми 2 місяці вчилися, дуже напружений графік був, і без перепочинку одразу вже почали працювати.
Угу.
Морально було важко, тому що, можливо, щось таке десь було не так, як собі уявляли, були випадки такі, які трошки були морально тяжкі. Але це Поки що все подобається.
Але бажання піти з нової поліції не було.
Ні.
Супер.
Ні.
Пане Юрію, за ці 2 місяці чи були люди, які відсіялися, чи були люди, яких ви відсіяли? І чи кістяк, власне, залишився той, що й був на початку?
Ну, ні для кого не буде секретом, що набрали 250 патрульних із запасом.
Із запасом.
Так, вже закінчили успішне навчання 243, тобто прийняли присягу, склали і приступили до виконання службових обов'язків свої, але на сьогоднішній день 241 не залишилося в штаті, тобто два патрульних за власним бажанням покинули наші, на жаль, лави.
Таких, що ви особисто звільнили, не було.
Ні, по звільненню ще поки що не було.
Ці 2 місяці пройшли в такому досить напруженому режимі. Окрім того, що вам доводилося слідкувати за порядком у двох містах, патрулювати траси, які між Ужгородом і Мукачевом, ви знаходили час, що особисто мене дуже радує, на різні такі благодійні заходи, різні такі піар, я не можу їх назвати піар-акції, але ви намагалися різними способами бути ближчими до людей, показувати їм свою роботу прозоро, демонструвати її і всіляко викликати до себе довіру. Хто був ініціатором цих заходів? І я хочу, щоб наші глядачі почули, які саме, в яких акціях ви взяли участь, в яких заходах.
Ну, ініціатором була патрульна поліція міста Ужгорода Мукачева. Від кожного всі, ні, не тільки кожен патрульний долучився до цього.
Вашій особі.
Ми завжди якось так стараємося довести людей і настроїти, щоб відчути від них якийсь творчий підхід. Тобто якусь креативність, якісь ідеї, і будь-яка навіть дрібничка, вона може просто перерости в масштабну якусь акцію або ось ці заходи, які ми намагаємося проводити. Це не піар-акція, це просто це наші будні, робочі будні. Тобто такими, воно десь було, можливо, в хаотичному порядку, знову ж таки, бо початок. Зараз це вже систематизується і десь буде певний план якийсь там відвідування шкіл, тому що почати треба з наймолодшого нашого покоління, з нашого майбутнього.
Угу.
Тобто, щоб вони привикали, що патрульного, коли бачиш, по аналогії як в Європі десь, щоб він міг підійти до нього, не боячись, якщо десь загубився, порадитися, звернутися за допомогою, за будь-яким питанням, так само і інших громадян.
Порадитися, попросити допомогу.
Тобто, що поліцейський в першу чергу має бути другом для, ну, будь-якого громадянина своєї держави. Ось, дуже багато акцій проводиться, це навіть за ініціативною самих патрульних, самої роти. Ми намагаємося всіяко сприяти цьому, допомагати десь транспортом, десь, можливо, зібрати якісь там солодощі були от на свята, чи будь-які інші Ну, там, необхідні предмети для тих чи інших, там, залежно де проводяться ці акції. Ось. Була така спланована акція єдина, що по всій Україні намагалися на Різдво, це 6 числа на святвечір і 7 на Різдво, на всіх ЖД вокзалах, станціях, в кожному місті, де діяла патрульна поліція, по всій Україні, да, була така оце єдина спланована акція, що іменно флешмоб можна так назвати, що всі приїжджаючі патрульні оділи шапочки Діда Морозів, і там солодощі невеличкі, і зустрічали всіх приїжджих, усміхались їм, бажали їм гарного вечора, гарного Різдва.
Це по Україні.
Ось таким чином намагалися десь підняти святковий вечір.
Як на вас реагують? Дітки, знаю точно, в захопленні. У мене дитина особисто каталася в вашій поліцейській машині, і розповідей, і вражень було на увесь тиждень. Це справді дуже добре для діток. Як на вас реагують дорослі? Тому що є такі, які зі скептицизмом ставляться, вважаючи, що поліція має займатися ловлею злочинців, а не такими от промоакціями. Мою думку я вам озвучила, що це все-таки дуже позитивний такий крок і така позитивна динаміка. Але загалом ви часто зустрічаєтеся з таким скептичним ставленням? На початку це зрозуміло, на початку там ніхто не вірив, всі, ми з вами говорили, чекають, аби підставити тільки підніжку, і мало таких, хто справді вболіває за вас. Чи змінилася ситуація з того часу за ці 2 місяці?
Ну, на жаль, люди ще поки що, ну так, вже видно тенденцію іменно позитивну, але люди навіть коли от 1 числа зразу на Новий рік, в перший день Нового року вийшли на вулиці, одягнули Діда Мороза, Снігурочку і на площі Петрі проводили таку також акцію, зупинили автомобіль, вітали їх з наступившим роком, там, ну і такі теж символічні подаруночки їм вручали, то люди з обережністю.
Угу.
Отже, так би 1 числа зразу там десь когось внюхати, як то кажуть, чи підловити, але вони не чекали, от спочатку такі з обережністю, якось десь, ну, може, з агресією якоюсь там десь всередині.
Когось хочуть підловити. Ага.
Але коли вони бачили, що всі усміхаються, приходять, вітають їх, що ніхто ніяких документів не перевіряє, чисто так символічно, на яке світло потрібно проїжджати, в яких місцях можна зупинятися. Ну, ось такими моментами десь намагалися нагадати водіям про основні правила дорожнього руху. Тобто вони були, чесно кажучи, дуже здивовані і не вірили, що таке може бути.
Вікторія, ви також з таким зустрічалися?
Ну, так, люди, в принципі, досить добре на нас реагують. Ну, в крайній мірі, в мене не було такого, щоб мені щось сказали.
От у мене питання до вас як жінки до жінки. От, вибачте, пане Юрію, я мушу це спитати. Одна справа, коли зауваження тобі робить дорослий, здоровий, такий високий, кремезний чоловік і виписує тобі штраф, попередження. Інша справа, коли підходить симпатична, красива жінка. І так, це стереотипно, але її як авторитет не сприймають.
Як ви ведете себе? То це має бути вироблена якась певна психологія, повинна бути вироблена певна тактика поводження з такими людьми, тому що серед правопорушників мало, як правило, ввічливих, якщо вони вже скоюють якісь порушення і злочини.
Ну, в принципі, так, ввічливих мало, але ми стараємося якось підійти з посмішкою, попередити. Ну, я думаю, жінка у формі все-таки несе якийсь авторитет і,
Тобто ви одягаєте форму і одразу перевтілюєтесь, скажімо, так?
ну, думаю, так. Стараємось.
Знаю, що ви працюєте і всіляко розвиваєтесь над собою. Нещодавно тиждень, якщо не помиляюся, в нас перебував і навчав наших нових поліцейських радник уряду з Канади. Він колишній патрульний, якщо я не помиляюсь, так?
Він там керівник був поліції в штаті, так.
Мав керівну посаду, і він мав що розказати і передати якийсь певний досвід нам. Що дало спілкування з ним і чи вдається все застосувати в нас на практиці?
Він з нами перебував, дійсно був норм, 10 днів з нами перебував.
Більше тижня.
Так, вони пролетіли, чесно кажучи, як один. Він коли їхав, ми з ним спілкувалися, бо ми зустрілися з ним в Києві, коли були там на тренінгу разом. Ось він казав, я не знаю, чим я буду займатися. 10 днів – це досить багато. Кажу, не переживайте, ми знайдемо чим зайнятися. І він був, чесно кажучи, десь дуже здивований, що ось таким чином і так насичено пройшли всі ці 10 днів. Він зустрічався окремо з кожною ротою перед заступанням, тобто пояснював, розказував, для чого, як правильно що робити, десь своїм досвідом ділився, бо в нього 30, якби не було, 30-річний досвід. І, до речі, 2 числа якраз це був перший день, перебуваючи в Україні, він пішов на відставку, да, вже на пенсію, скажімо так.
Коли він у відставку пішов. Угу.
От. Ділився з кожним з офісом, зустрічався з кожним відділом. Да, не всі норми, які вони впроваджують, і не всі ті заходи, які вони роблять у себе в країні, десь вони в нас. Але досить великий досвід ми почерпнули в аналітичному плані, тобто яким чином аналізувати, що всі проблеми і як криміногенної ситуації, так і адміністративно треба не дивитися поверхнево, а більш глибше десь вникати в ці питання, щоб іскоренити.
Тобто він порадив вам попереджувати злочини за допомогою попереднього аналізу.
Так. Якраз от те, що функція у нас зараз превентивна функція, то вона попереджує не діяти після того, як скоївся злочин чи правопорушення, і розшукати злочинця, наприклад, там, чи правопорушника, а іменно, щоб на випередження, щоб не допустити саме це.
Угу.
В кожному напрямку він десь зорієнтував, підсказав, враховуючи його цей багаторічний досвід, як організовується робота. І багато в чому ми зараз намагаємося десь за цей місяць, так скажімо так, виробити якусь стратегію подальшого розвитку. І іменно благодаря йому, тобто застосувати десь на практиці іменно ті моменти, які нам підказав, в якому напрямку нам працювати.
Тобто така знакова була зустріч із ним.
Неоцінений досвід, звичайно.
Не завжди злочини вдається попередити. Давайте згадаємо ті злочини, які трапились за ці 2 місяці. Детально один до одного ми, звичайно, не скажемо, але що це переважно було за правопорушення і які з них вдалося попередити?
Були ряд були крадіжок, ну такі, щоб взагалі, от є невеличка така як статистика, але ми не любимо до статистики звертатися, бо це зараз трошки вже не наше. Ось, було всього 63 злочини, але найбільше було це крадіжок. Це квартирні крадіжки, офіси, і все найчастіше, ну, нічого дивного немає, що все трапляється в основному на уікенд, це на вихідні дні, коли десь люди вже виїжджають на відпочинок, залишають робочі місця, і ось такий час. Був не такий серйозний резонанс, це коли по місту Мукачеву, що новонароджену дитину знайшли в мусорному сміттєвому баці, що викинули.
Угу.
Все таке, ну, досить неприємно і така подія.
А також, коли незрячу бабусю знайшла ваша патрульна поліцейська і отримала за це відзнаку за людяність.
Так. І
От мені такі речі подобаються, що ви звертаєте на них увагу, ви стимулюєте різними способами своїх працівників, ви відзначаєте їх. Нехай це буде у вашому внутрішньому такому осередку, але для людини, яка це зробила, це все-таки дуже важливо, і це, напевно, один з тих пунктів, який вас відрізняє від попередньої поліції.
дуже важливо.
А ми спитали у мешканців нашого міста, що, на їхню думку, відрізняє нову поліцію від попередньої.
Інтересно.
Нова поліція, як я бачу, постійно їздить, тобто не сидить на місці, або, краще сказати, не сидить в засаді, як працювала стара. Ну, в принципі, поки що так особливо я нічого іншого не помітив. Ну, ще машини бачив, забирають, якщо так вони вже аж дуже неадекватно припарковані.
Нова поліція на нових умовах – це порядок, відвертість, відкритість і законність.
Ну, я надію, що відрізняється, тому що з ними не сталкивалась, не знаю. Надію, що вони взятки не беруть. Проявляться, побачимо іще, то вони тільки почали працювати.
Вони день і ніч тут чергують. Вже, може, це добре. Правда, я не знаю, що вони виконують на машинах постійно, молодіж.
Хоча б вони привітливіші і йдуть на зв'язок. Та, звичайно, краще. Зміни завжди на краще, отак я скажу.
Бачила, вечорами дуже часто їздять по вулицях, патрулюють. Видно, їх добре видно, здалеку видно і зблизька їх видно.
Вас добре видно, я не знаю, як нашим глядачам, але мені, коли я бачу ваші проблискові маячки, мені стає спокійно, я себе почуваю дуже захищеною. Я б хотіла, щоб таке відчуття мали всі мешканці нашого міста. І часто ви справді дуже багатьом допомагаєте. Я знаю, що вам навіть пишуть подяки у письмовому вигляді, так це все офіційно. І за що дякували в основному?
Ну, дякую іменно за неординарність, тобто коли патрульний завжди ми так ми звертаємо і привчаємо патрульний, щоб він не може проїхати поруч, коли стоїть автомобіль десь збоку припаркований на аварійній ситуації, на аварійній сигналізації, наприклад, чи знак аварійної зупинки виставлений. Тобто патрульний обов'язково повинен зупинитися і запитати, яка допомога йому потрібна. Якщо він має можливість надати допомогу, то максимум повинен надати допомогу, щоб люди відчували якусь навіть не то що захищеність, а навіть що. Бо ні для кого не буде секретом, що пересічні громадяни наші десь, може, суспільство так виховано ще не на такому рівні, щоб кожен міг надати допомогу один одному. Але патрульний для того і є, поліцейський, новий поліцейський, іменно щоб в будь-який випадок попередити правопорушення, ось, і надати будь-яку допомогу.
Я знаю один випадок, за який можу я розповісти, не можу сказати, який точно патрульний поліцейський, але в мене є знайома жінка, старша жінка, яка дуже-дуже хвора насправді. І вона кожні 2 дні добирається в центр міста на таку процедуру, як діаліз. Вона для неї життєво необхідна.
Угу.
І жінка дуже важко пересувається. І мені настільки, настільки було приємно, коли я почула, що патрульний поліцейський просто побачив її на початку міста. Вона чекала або маршрутне таксі, або просто таксі, цього я вже не знаю. Зупинилися і просто підвезли її в центр міста. От такі речі потрібно говорити, про такі речі їх треба озвучувати в прямому ефірі. Скептиків, скарг завжди є багато. Як ви реагуєте на скарги? Дуже часто ми з вами є активними в соцмережах і спостерігаємо, навіть самі журналісти пишуть часом незадоволені пости, що поліцію потрібно довго чекати. Те се, хамовиті поліцейські зустрічаються. Як ви реагуєте на такі скарги?
Я ще хотів додати ще один приклад був, теж, що коли чоловік вийшов в банк, заплатив квитанції просто за комунальні послуги. Був чек і деякі кошти там щось в розмірі 500-600 гривень залишилися.
Угу.
І десь випадково вони загубилися, поліцейські знайшли. Тобто чоловік вже йшов розстроєний додому, але коли вже підходив додому, то дружина йому кричить, каже, спустися, вон поліцейські, вони знайшли твої гроші і твій чек. Тобто вони по чеку піднявши, там був вказаний адрес, приїхав на адрес, що люди були здивовані, що невже на сьогоднішній день таке дійсно може трапитися.
І вони знайшли.
Ось така ситуація теж у нас була. Ось.
Хороше.
Що стосується скарг так, зараз навіть їх побільшало, але люди Можливо, десь не можуть ще самі перенастроїтися, тобто, що ми те, що бачимо, те і пишемо. Ніяких питань, в лапках кажучи, не вирішуємо на місці, не на місці. І, можливо, раніше для людей було більш звичним способом вирішувати якось питання іншим методом. А коли зараз йде, наприклад, там виноситься постанова, складається протокол на будь-кого, для нас немає різниці, хто це, високопосадовець чи простий громадян, для нас всі рівні.
Часто просять вирішити іншими способами питання?
Ну, часто, не часто, вже як були на конференції, озвучили там десь кавою намагаються якось намікати, ну не прямим текстом намікати, а може каву, ще щось, а патрульні кажуть, як, щось ми не розуміємо, про що ви говорите? І вони зразу після того, скажімо так, вже зупиняються, бо подальшого діалогу немає, немає смислу далі продовжувати його. Ось, почастішили. Зараз ми намагаємося, що в соцзасобах, в соцсетях, коли вже йде вже десь якісь розмови, якісь зауваження там до нас, ми це все враховуємо, обов'язково перевіряємо, бо для нас це теж інформація, не завжди ми можемо все відслідкувати. Але чогось, проаналізувавши це все, щось воно так одні й ті самі, дуже активні.
Одні ті самі люди пишуть.
Так, і причому чогось, як заказні матеріали, а чогось негатив в основному. Ось цього позитиву дуже мало. І дуже часто дискредитують і неправдиву інформацію трошки доводять до людей.
Щодо очікування поліції, за який час в такому ідеальному варіанті повинна приїжджати на виклик патрульна поліція? Тому що буквально не так, час прибуття після виклику.
Маєте час прибуття. Час прибуття десь ми вже на сьогоднішній день змінімізували до 5 хвилин, ну, скажімо так, 5 хвилин 20 секунд, це в середньому, скажімо так, беремо за місто, за Мукачево. Ну, але достатньо 5-7 хвилин, це отакий стандартним намагаємося максимум добитися ось цього, що 5-7 хвилин повинна пробувати, можливо, ще і скоротити цей час.
Але бувають різні форс-мажорні випадки, як, наприклад, коли на днях згорів універмаг Україна, всі ми знаємо, і було задіяно дуже багато патрульних поліцейських до роботи.
Звісно.
І саме в той день я читала скарги на те, що неможливо дочекатися патрульної поліції. І мені здається, що самим нашим громадянам потрібно час від часу входити в ситуацію і намагатися бути толерантними і десь терпимими.
Да.
І
Є об'єктивні просто причини, дійсно, от як ось ця ситуація, правильно ви замітили, що десь, можливо, і це і наше недопрацювання, ми будемо намагатися якось більше громадянам донести цю інформацію, тобто чому іменно так трапилось, чому патруль не приїхав там за 5 хвилин, а приїхав за 15, за 20 хвилин.
так.
Ось, ну, будемо загальними зусиллями якось намагатися довести людей. І люди дійсно повинні війти в положення і десь почути нас також і зрозуміти.
Що ми теж не всесильні.
Ми продовжуємо у вас вірити, ми продовжуємо за вами спостерігати, і ми продовжуємо, що ми віримо в те, що скарг поменшає, побільшає подяк, і така наша мета, і така ваша мета, я думаю, також. Я вам дякую за вашу роботу, я вам дякую за те, що ви охороняєте наш спокій. І хочу, щоб це відчуття було завжди виправдане і підтверджене реальними фактами. Цього вам щиро бажаю.
Дякуємо за запрошення.
До нас приходили патрульні поліцейські Юрій Марцинишин, начальник управління нової поліції в місті Ужгороді, та в Мукачеві, та Вікторія, я перепрошую, аби не помилитися, Вікторія Кучер, патрульна поліцейська. Наш ефір триває далі. Дивіться телеканал Тиса 1.